Коли кінолог і його собака одна команда, починається щось більше, ніж просто робота. Це довіра, дружба і спільний розвиток. Кінолог на ім'я Юрій розповідає про перші кроки з його напарницею Ульяною.
Поки вона м, до мене привикла, до території, до, вс- до всього це. Потім потихеньку почали займа- займатися нею е, ну, якою послушкою, що вона розуміла якісь команди там, до мене, сидіти там, е, стояти. Якби, то, ну, це перші рази. Потім, коли поїхали на навчання з нею, то вже її привчали до м, е, запахів вибухонебезпечних предметів. Там. Спочатку і за портиком з м'ячиком червоним, там, да, такі м'ячики. Вона дуже їх любить. Ну, і тут коробочку єм, ємність ставиться. Спочатку апортик, е, е, бо там є слюна, вона чувствує, ну, свій запах там. І якийсь е, вибухонебезпечний предмет туди. І потихеньку при- привчаємо її, щоб вона м, реагувала на цей запах.